Привіт! Ви колись думали, наскільки життя без комарів було б комфортнішим? Уявіть, жодного дзижчання над вухом, ніяких сверблячих укусів і ризику підхопити небезпечну хворобу. Але що станеться, якщо ми справді позбудемося всіх комарів на землі? Чи стане світ кращим місцем? Або ж їхнє зникнення спричинить нові проблеми? Давайте розберемося. Комарі можуть здаватися нам абсолютно непотрібними. Вони лише дратують людей, кусають тварин і поширюють хвороби. Але насправді комарі відіграють важливу роль у природних екосистемах. Ось кілька фактів. Комарі – ключова ланка харчового ланцюга. Їхні личинки живуть у водоймах і є основною їжею для багатьох видів риб, жаб, птахів і комах. Дорослі комарі теж служать їжею для птахів, кажанів і хижих комах. Ви, можливо, здивуєтеся, але більшість видів комарів харчуються не кров'ю, а нектаром. Вони допомагають запилювати рослини, особливо в тропічних лісах, де інші запилювачі не справляються. Через укуси комарів багато тварин стають слабшими або хворіють, що обмежує надмірне зростання їхньої популяції. Це створює баланс у природі. Отже, хоч комарі й неприємні, вони є частиною складної системи, яка працює мільйони років. Звичайно, зникнення комарів має і свої плюси. Комарі є переносниками смертельно небезпечних хвороб, таких як малярія, денге, жовта лихоманка та вірус Зіка. Щороку від цих хвороб страждають мільйони людей, і зникнення комарів врятувало б мільйони життів. Жодних сверблячих укусів, алергічних реакцій чи безсонних ночей через дзижчання над вухом. Щороку на боротьбу з комарами та лікування хвороб, які вони спричиняють, витрачаються мільярди доларів. Без комарів ці гроші можна було б спрямувати на інші важливі цілі. Чи можна позбутися комарів без наслідків? Цікаво, що вчені вже працюють над методами боротьби з комарами, які не зашкодять природі. Наприклад, деякі дослідження спрямовані на створення стерильних комарів, які не можуть розмножуватися. Якщо такі комарі поширяться, їхня популяція поступово зменшиться. Інший підхід – знищення лише тих видів комарів, які переносять хвороби, залишаючи нейтральні для екосистеми види. Деякі регіони вже використовують методи біологічного контролю, наприклад, розведення хижих риб, які їдять личинки комарів. Чи варто знищувати комарів? Знищення всіх комарів – це великий ризик, адже ми не знаємо напевно, як це вплине на екосистему. Однак боротьба з небезпечними видами, такими як анофелес, переносники малярії, може стати великим досягненням у медицині. З іншого боку, кожен вид має свою роль у природі, і навіть комарі не є винятком. Їхнє зникнення може мати непередбачувані наслідки, які вдарять по всій планеті. Отже, комарі – це більше, ніж просто маленькі кровопивці.
Вони – частина складного механізму природи. Якщо вони зникнуть, світ може змінитися як на краще, так і на гірше. Можливо, найкраще, що ми можемо зробити, це навчитися співіснувати з ними, водночас контролюючи їхню кількість. А що думаєте ви? Чи хотіли б ви, щоб комарі зникли з нашої планети назавжди? Напишіть свої думки в коментарях.